Дорогоцінні брати і сестри, дорогоцінні друзі, вітаю вас. Я Олег, член капеланської команди від церкви Хвала і Поклоніння міста Бровари, яка вже більше ніж 3,5 роки трудиться як на сході нашої країни, допомагаючи військовим, допомагаючи мирному населенню, так в прифронтових містах і селах нашої країни. На минулому тижні ви бачили піст в Фейсбуці, де ми просили допомоги на ремонт нашого буса. Я зараз розповім, що сталося. Нагадаю, що 2, 3, 4 числа у нас була чергова поїздка в прифронтові міста і села на сході нашої країни. Цього разу ми були в місті Костянтинівка. Я думаю, що багато з вас знає це місце, яке знаходиться в напівоточенні, знаходиться під постійними обстрілами. І люди потерпають не тільки від обстрілів, від FPV-дронів. Тому вони дуже сильно потребують в нашій допомозі. Ми відвезли гуманітарну допомогу, ми відвезли свіжий хліб від пекарні Good Bread. Також разом з пастирем із міста Дружківки ми роздавали воду людям, тому що у людей немає навіть води. І повертаючись назад 4 числа на об'їзній Харкова, ми зламалися. Опускаючи всю діагностику, тому що вона тривала майже тиждень, хочу сказати, що ми думали, поломка буде невелика, але поломка оказалась дуже серйозною. Це прогорів перший поршень в одному із циліндрів. Коли ми розміщували піст, на допомогу в ремонті ми отримали майже 20 тисяч гривень. З певних причин я не хочу, щоб не було ніяких проблем у людей, я не хочу зараз викладати всі, хто перераховував кошти. Але я хочу вам подякувати, тому що кошти ми отримали, кошти підуть на ремонт буса, але ремонт, на жаль, буде значно дорожчий. І також Перша українська церква з міста Джексонвіль, вона перерахувала $500, це 20 тисяч. Ці всі кошти зараз знаходяться на рахунку. Тому ще раз звертаюсь до вас з проханням підтримати нас в ремонті нашого буса, який буде служити і надалі людям. А ремонт десь обійдеться приблизно в 100 тисяч гривень. 40 у нас вже є, мета збору десь приблизно 60 тисяч. Це те, що я порахував десь по мінімуму, те, що нам обійдеться. Тому ми відкриваємо збір. Будуть фотографії, де ви побачите, в якому стані двигун. Буде звіт постійно ремонту. Після того, як відремонтується бус, ми все вам покажемо.
І будуть закріплені волонтерська карта, це карта Приватбанку на моє ім'я, буде закріплена карта Монобанку, буде QR-код, по якому ви можете, відсканувавши, перерахувати кошти. На сайті громадської організації «Ковчег Спасіння» ви зможете перерахувати кошти через LiqPay. І нічого страшного, якщо у вас немає такої можливості, все нормально. Я вірю, що Господь попіклується про це, Господь допоможе. І ми далі будемо трудитися, наближати нашу перемогу, підтримувати людей, підтримувати військових, які в цьому потребують. Цього разу ми були в 32-й окремій механізованій бригаді, були в 509-му ремонтно-відновлювальному батальйоні, які ремонтують нашу техніку. Тому ми потребуємо допомоги. Якщо у вас є можливість, ми будемо дуже вдячні, будемо давати звіт і держати вас в курсі того, як проходить ремонт, як проходять всі ці роботи. Ще раз хочу подякувати кожного з вас. Кожна ваша гривня, вона йде на допомогу людям і на допомогу нашим військовим. Все буде добре. Нехай Господь рясно благословить вас. Всього найкращого.